Ти знав, що в Буковелі піца взагалі, у вас такого не існує, як піца з ананасами, правда?
Немає.
А чого немає? Як так? Ну дивіться, я привик, я завжди, як це піца? Гавайська, да? Це що з ананасами. А гавайська вона чи як вона називається?
Так.
От чого у вас немає в меню ні одної
Гавайська, так.
Тому що італійці проклянуть їх просто, проклянуть, скаже, ви що кидаєте, прийде просто, запіниться.
піци з ананасами? Це правда?
Це правда.
Типу, ви себе опозиціонуєте як заклад італійської кухні, у вас італійська піца, типу, і за рахунок того немає ананасів.
Так, проте в нас є дуже смачна піца з маринованою грушею та медом.
Ну, не можна було додати ананасів в меню, ну що це так тяжко чи що?
Ну, це ж не по-італійськи вже виходить.
Фест просто, ці, знаєте, принципи оцих мережевих закладів є принципи. Окей, багато м'яса ви нам поклали чи ні?
Сім видів.
То сім видів. То тільки для відео, так, та?
Так.
Якщо люди просто так прийдуть, ви даєте менше, правда?
Ні, ми для всіх робимо однаково. Сім видів м'яса.
Нічого собі, супер взагалі.
Ковбаски мисливські, ковбаски домашні, салямі пепероні, салямі Мілано.
І мука у мене теж італійська на піці, бо у вас там я бачу.